Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло черговим прогнозом на четвер, 11 грудня 2025 року. Оскільки зараз світла немає у більшості, я не буду читати вам сьогодні епіграфи. Епіграфи зачекають до кращих часів, а сьогодні у нас на чатуванні, окрім того, що Birds Tarot, пташині аркани Таро, ще будуть додаткові ось такі додаткові години, які нам будуть розповідати додекаедри, такі магічні додекаедри. Це не кубики, це 12-кутники, які будуть і казати нам, які години для того чи іншого знаку зодіаку позитивні на цей день. Що стосується 11 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тисків та настрою. А от якщо ж ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, сьогодні фартовий для вас день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що загальна карта за днем народження, яка буде в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, і окрім карти ще будуть години, які будуть казати ось ці додекаедри. Друга карта – загальна карта дня, і третя карта за днем народження. Тож поставити одну вподобайку та підписатися на канал – це не так вже і багато. Сподіваюся, що вже до нового року буде 1500 підписників, і це для моєї скромної праці дуже гарний результат, хоча каналу вже 5 років, і можна сказати, що я аутсайдер і десь не дотягую до тих переглядів, де люди розповідають, які міста будуть там гатити, де що буде відбуватися. Я не хочу робити політичні прогнози. Я розумію, що для кожної людини головне це її життя. Тому і роблю індивідуальні ось такі, хоча вони і загальні, бо насправді індивідуальний прогноз, він дає 100% результат. А тут можна трошки помилитися, бо вас багато, а я один. Що ж, давайте налаштуємося на цей четвер. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак. Перегорнутий марабу. Марабу в класичному таро – це повішаний, це карта жертовності. В перегорнутому стані це гарний показник. Ви сьогодні отримуєте певні подарунки долі. Все, що ви робили доброго для людей, воно повертається сьогодні для вас. Все, що стосується здоров'я, воно вас не підведе, ніякі хвороби сьогодні на вас не нападуть. Ну і фартова година для вас, для стрільців на 11 грудня. Так, рахуємо 12 і 8, 20 година вечора. Далі у нас козироги. Випала ваша карта «Колесо фортуни». Я вас вітаю. Сьогодні гарний день як для пересувань, так і для успіху. Головне ризикувати. Будете ризикувати, будете вигравати. Подивіться, який гарний удот. Цей удот вам приносить вдачу. Він каже про те, що не все так погано. І сьогодні ви щось можете виграти, бо ви сьогодні знаходитесь у своєму якби вродженому стані, і ви цей стан можете використовувати по максимуму, як того ви забажаєте. І фартові години для козирогів. Так, рахуємо. 4 і 4, 8 година ранку. Просинайтеся трошки раніше, якраз буде світло, зможете щось зробити. Чим раніше ви прокинетесь цього дня, тим насиченіше буде цей день. Далі водолії. Перегорнута отака чапля або журавель. Це рівновага, justice, справедливість. Немає справедливості по відношенню до вас, і ви не контролюєте свої емоції. Емоції буквально зашкалюють і тягнуть вас униз. Дуже поганий день для того, щоб сперечатися з людьми, бо ви можете не тільки посваритися, але й потрапити у в'язницю, бо ця карта в перегорнутій позиції каже якраз про правоохоронні органи, які не будуть нічого слухати. Вони просто можуть запхати вас кудись, тому будьте обережні, сьогодні емоційно ви нестабільні і намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Терези. Ну, для вас є фартові години. Так, рахуємо 12 і 8. Це у нас 20 година вечора. Далі представники знаку Риби. Перегорнута ось така біла голубка, і це ніхто інше, як зірка магів, це планета Венера, на жаль, перегорнута, емоційна нестабільність, нестача грошей, нестача задоволення, ви незадоволені, ви витрачаєте емоції в нікуди, ваші емоції негативні, зверніть на це увагу і намагайтеся цього дня якимось чином тримати себе під контролем. Але у вас є також і фартова година. Так, рахуємо 10 і 10. 20 година. Що ж, 20 година для багатьох гарна, напевно, у вас буде світло і ви зможете щось зробити цієї години. Далі у нас овни.
Дивіться, хто це. Це блакитна тропічна сорока. В класичному таро це колесо фортуни. І вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете чомусь навчитися. Сьогодні день, коли ви підвищуєте свій досвід, коли ви можете щось накопичити. І гарний день для того, щоб кудись їхати, бо це колісниця. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. І є гарна година для вас. Так, 7 і 7. 14 година дня. Далі представники знаку Тілець. Ось цей імператорський павич – це ніхто інший, як імператор в класичному таро, і це ваше оточення. Це оточення може бути різним. Це можуть бути колеги по роботі, це можуть бути ваші рідні, ваша родина. Це як мінімум 4 чоловіки. Неважливо, хто це, чоловіки чи жінки, але це багато людей. Там, де багато людей, вам комфортно, і саме там, де багато людей, ви і зможете реалізувати свій потенціал. Ну і також для вас є гарні години. 4 і 6, 10 година ранку. Далі представники знаку Близнюки. Що ж, карта погана, це розбита вежа. Ось так вона виглядає в цій колоді, але це пташка Фенікс, і вона випала все ж таки перегорнута. І це каже про те, що єдине, що ви можете втратити сьогодні, це свою корону. Вашу горділивість можуть збити. А от фізичний стан у вас дуже гарний, ви не можете нічого втратити, ніякі руйнування вас сьогодні не хвилюють. Єдине, що будьте обережні, намагайтеся не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. А я додаю ще для вас гарні години. Так, 5 і 5. 10 година. І дубль каже про те, що 10 годину ви повинні використовувати по максимуму. Далі представники знаку Рак. Перегорнутий сокіл або орел – це у нас маг, це чоловіча енергія, яка, на жаль, погана. Вам не треба проявляти свою волю, свій егоїзм. Егоїзм вам буде приносити лише якісь негаразди. І ні в якому разі сьогодні нічого не розпочинайте. Чоловіки, будьте обережні, бережіть свою сонячну енергію. І для вас є гарна година на цей день. Так, 4 і 9. Це у нас виходить 13 година. Далі представники знаку Лев. Перегорнуте сонце – це нестача електроенергії, особливо вночі. Світла не буде, зверніть на це увагу. Це відсутність орієнтирів, це відсутність грошей. Ви сьогодні трошки просідаєте по грошах, а також проблеми, які вам можуть створювати власні діти, якщо вони є. Поганий день для комерційних якихось зустрічей і поганий день для того, щоб зустрічатися чи спілкуватися з представниками знаку Близнюки. Ну і гарні години для вас є.
Так, 8 і 7. 15 година дня. Далі представники знаку Діва. Це диявол, ось так він виглядає у пташиному таро, і це півень. І це непоганий показник, коли він випадає перегорнутий, цей аркан, він каже про те, що сьогодні вам не страшні зовнішні фактори, зовнішні демони, головні демони сидять всередині вас, і вони гризуть вас, вони вас спокушають. І на них слід звернути увагу, на свій внутрішній світ. Зовнішній світ для вас не агресивен, навіть можете сьогодні трошки ризикувати, ризик буде виправданий. І також для вас є гарні години на цей день. І це у нас 10 і... Що це за циферка? І 2. 12 година, південь. Далі, якщо ви народилися під знаком Терези, дуже результативний гарний день. Вам випав Всесвіт або Вінець магів, ось так виглядає ця карта в цій колоді. Це результати. Ви сьогодні підбиваєте бабки за довготривалий період і отримуєте результати згідно того, що ви робили у минулому. Вони можуть бути гарними, але можуть бути і поганими. Щось закінчується, якийсь такий довготривалий період підходить до кінця, і вам потрібно збирати з цього якісь відсотки і насолоджуватися життям і знаходити для себе нові орієнтири. Бо дуже часто ця карта каже про те, що щось закінчується і починається щось нове і цікаве, космічне, безкінечне. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. І є гарна година. Це у нас 7 і 1. Це 8 година ранку, тож не треба довго спати, прокидайтеся раніше. І нарешті скорпіони. Вам випав ось такий лелека. Знаєте, як лелеку називають на Чернігівщині? Бусел. І це старовинне слов'янське слово бусел. От вам випав бусел, і це у нас страшний суд в класичному таро. Це карта повторень, нічого поганого сьогодні не буде. Головне бути з рідними і допомагати їм, якщо ви з родом, і тоді з вами і сила. І ще для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку риби. І також є гарна година на цей день. Це у нас 9 і 5, 14 година дня. Ну і є загальна карта ще на цей день. <clears throat> І це у нас нульовий аркан Блазень. Ось так він виглядає. Фламінго. Дуже цікаво, що ці саме міфічні фламінго, якими лякають рашистів, ми ще їх не бачили, бо це нуль, це нульовий аркан. Я не знаю, можливо, хтось дивиться мої прогнози і таким чином втілює ось ці всі образи у реальність. Нульовий аркан каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете займатися серйозними справами, бо це несподіванки. Блазень завжди жартує, особливо з тими людьми, які забувають про почуття гумору. І жарти в нього бувають доволі чорні, такі як історії, які звучать на Радіо 22, коли є світло, ви можете їх почути. Я їх роблю ось тут же, ось цієї студії, на сусідньому комп'ютері. І якщо вам потрібно, щоб була вдача і успіх, вдягайте щось світло-зеленого салатового кольору. Ну а якщо подивитися на сам день, день доволі цікавий. Не випадково деяким людям випадав ранок. Ранок – гарний продуктивний час. До 12 години краще все вирішити. Потім о 14 відкриваються можливості, і вони тягнуться десь до 20 години вечора. Ну а ніч буде починатися, звісно, з затемнень. Я маю на увазі суто затемнення по електроенергії. Це буде приблизно починатися о 22 годині і закінчиться десь о 4 годині ранку. І в цілому ніч не така вже страшна по прильотам, бо тут є захист з боку в якихось вищих сил. Вищий аркан якраз випав на 4 годину ранку. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Верховна Жриця, ось так виглядає ця карта в пташиному таро, це білий лебедь. Це не той білий лебедь на пруду, який качає павшую звізду. Це інтуїція, це розум, це партнери. Вам потрібен сьогодні партнер, потрібно спілкування, ви сьогодні будете насолоджуватися інформацією, і, можливо, інформація буде доволі цікава, яка вас спонукає до якихось дій. Загалом непоганий день для мислителей, для людей, які постійно знаходяться в мисленому процесі. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, отут нумерологія не бреше, у вас сьогодні дійсно гарний день, вам випала ось така чайка, яка летить вверх. І це сонячний геній або помірність. Це карта, яка каже про те, що ви знаходитесь під захистом, вас захищають як на землі, так і на небі. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, ось такий папуга вам випав, і це верховний жрець. Це певні цілі, які вам треба ставити у цей день і досягати цих цілей. Дуже гарний день для переїздів, для підписання різних договорів, але будьте обережні, нульовий аркан центральний, він каже про те, що, можливо, ви можете відтягнути цей підпис, але сьогодні головне ваша реакція. Чим швидше ваша реакція, чим чутніше ви чуєте свою інтуїцію, тим вам краще. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, будьте обережні, чорний лебедь – це у нас Карта сутінок або місяць — це якийсь обман, якесь лукавство навколо вас, хтось вас дурить. І ви це можете дізнатися тільки якщо зануритесь саме в свою інтуїцію. Людські слова сьогодні не треба чути, і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете виходити зі скрутних ситуацій. Навпаки, хмари навколо вас можуть обступити, і ви не будете бачити вихід. Єдине, що вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута смерть, чорний ворон, каже про те, що сьогодні нічого не треба змінювати. Залишайтеся стійкими, не сильно впадайте в меланхолію, в роздуми про минуле. Минуле вже не повернеш. Дивіться у майбутнє і нічого не змінюйте сьогодні. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, страус. Цей страус – це карта сили в класичному таро. І дуже гарна, це сила волі, це фізична сила, це можливості, які вам відкриваються, це ресурси. Особливо гарна карта для спортсменів, для військових і для чоловіків, які бажають здивувати своїх коханих, бо це чоловіча потенція, яку ви можете витримати і здивувати дійсно не тільки коханих, але й людей навкруги. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що сьогодні у вас не дуже гарний день, вам випали закохані в прямій позиції, це непогано, це вибір, який у вас виникає. Ви сьогодні можете зробити радикальний крок, який змінить докорінно ваше життя. Також закохані кажуть про те, що сьогодні гарний день для того, щоб зустрітися з людьми, яких ви дійсно кохаєте. І особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, вам випав відлюдник в прямій позиції. Ось такий він в цій колоді, пелікан. І він каже про те, що трошки треба себе стримувати, знати ті кордони, ті межі, за які заходити не треба, бути обережним і закритим. Відлюдник дуже часто каже про те, що ви можете дізнатися про чиюсь смерть, і це може якимось чином вас вибити зі звичного ритму. Але ж пам'ятайте, смерть, вона існує тільки у нашому тривимірному просторі. Насправді її просто немає, живіть далі. І сьогодні гарний день для того, щоб щось закінчити, те, що ви вже розпочали. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута отака сіра голубка, це у нас Ізіда Уранія або імператриця.
Це матеріальні витрати, невеличкі, але вони будуть. Це фізичні якісь розлади. Звертайте увагу на те, що вам підказує ваше фізичне тіло, а також це втрата грошей, невеличких, але пам'ятайте, що без втрат не буває придбань. Ну, а я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці пташині аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Напишіть щось про додекаедри, як вам додаткова інформація до арканів, чи спрацьовує воно, чи ні. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. А українським бійцям, як завжди, бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.